Повна картина України, причому такої потужної, несподіваної, складної.
Різною за жанрами.
Цього разу менш політики, ніж те, що ми бачили. От більше уваги до людини простої, до людського життя. З'явилися справжні мистецькі твори. Я для себе так вирізнив, зразу мене просто вразив картина «Людські сліди». Здавалось би, нічого там немає. На снігу людські сліди. От. Але це рівень мистецтва. Буває дуже часто, що дуже точні є картини. Завжди мене дивують назви картини. Вони настільки точно дані, що в мене таке закрадається підозра, що тут якийсь цілий комітет по креативний працює по назвам.
А без назви навіть вони би не так читалися, не так би сприймалися, це правда.
Дуже часто назва перевертає зміст, його зовсім з іншого боку якось розвертає, і вона стає об'ємною. Своїх студентів сказав, що виставка буде протягом там тижня, що ви приходьте, сьогодні не приходьте, бо сьогодні відкриття, тут багато запрошених гостей будуть, але завтра, післязавтра приходьте. Прийшов сюди, дивлюся, вони вже просочуються, без запрошень, без нічого. Це означає, що, очевидно, в молоді теж дуже цікавий інтерес. Вони вже знають про цю виставку, вона дає багато всяких таких
Емоцій хороших, емоцій позитивних.
емоцій, да.
Це важливо.
Це правильно.
Сьогодні це важливо, насправді.